Привіт! Ми живемо кожен день, не замислюючись над звичними нам запитаннями. А що вже казати про незвичні запитання? Чи замислюємо? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці запитання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, хто вигадав бутерброд, чому деякі фрукти та овочі темніють на зрізі, як виходить повітряна кукурудза, чому газовані напої піняться, коли їх наливають, звідки у сирі дірки, коли люди почали використовувати ножі, виделки та ложки. А також ви дізнаєтесь, чим люди чистили зуби перед тим, як винайшли зубні щітки. Хто вигадав бутерброд? Бутерброд або сендвіч – це шматок м'яса чи іншого продукту, покладений між двома скибками хліба. Слово бутерброд походить із німецької мови і буквально означає хліб з маслом. Слово сендвіч походить від прізвища людини, яка у сімнадцятому столітті винайшла їжу в такій формі. Це був Джон Монтегю, четвертий граф Сендвіч. Графство Сендвіч знаходиться в Англії. Граф Сендвіч мав слабкість до карткових ігор і таку сильну, що не міг відірватися від гри навіть на нормальний обід. Тому він розпорядився принести йому м'ясо, але покласти його між двома скибками хліба, щоб він не забруднив жиром карти і їв свій обід у такому вигляді прямо за картковим столом. А чому, якщо деякі фрукти та овочі розрізати, то вони темніють на зрізі? Деякі фрукти та овочі, наприклад, яблука або картопля, містять хімічні речовини, які при змішуванні з киснем повітря темніють чи буріють. Шар бурого кольору на поверхні таких фруктів та овочів утворюється внаслідок хімічної реакції, яка називається окисленням. Бурий шар, що з'являється на зрізі, фактично зберігає решту розрізаних фруктів або овочів, принаймні на якийсь час, завдяки тому, що не пропускає до неї кисень. І ось вам лайфхак. Якщо ви протрете місце зрізу лимонним соком відразу після розрізання, то кисень не дістанеться до м'якоті розрізаних фруктів або овочів, і ніякого потемніння, побуріння не станеться. А чи знаєте ви, як виходить повітряна кукурудза? Хочете вірте, хочете ні, але всередині навіть найтвердіших кукурудзяних зерен є вода. Якщо кукурудзяні зерна нагрівати, ця вода всередині розширюється і перетворюється на пару. У певний момент пара розриває тверду оболонку зернят, при цьому лунає тріск. Крім того, що пара розриває оболонку зерна, вона ще пропікає крохмалисту речовину всередині зерна. Воно при цьому збільшується в розмірах, перетворюючись на пишну масу. І так виходить повітряна кукурудза.
А чому деякі кукурудзяні зерна не стають повітряними? Мабуть, тому що в них недостатньо води всередині. Їдемо далі. Чи знаєте ви, чому газовані напої піняться, коли їх наливають? Бульбашки газу в газованому напої, з яких утворюється піна, це вуглекислий газ. Вуглекислий газ не шкідливий, він навіть входить до складу повітря, яким ми дихаємо. Вуглекислий газ додається в газованку, щоб їй було легше і приємніше пити. Коли пляшку з таким напоєм запечатано, вуглекислий газ залишається у напої, він не може вийти. Але коли пляшку відкривають і напій наливають у склянку, бульбашки вуглекислого газу, який набагато легший за рідину, рвуться на поверхню, лопаються на поверхні і газ виходить у повітря. Іноді бульбашки вуглекислого газу піднімаються дуже швидко, захоплюючи рідину із собою, і в результаті утворюється піна. Якщо газований напій залишити відкритим на якийсь час, весь газ з нього вийде, і жодних бульбашок у напої не буде. І, мабуть, ви знаєте, що пити газованку, яка так довго постояла відкритою, вже не настільки приємно, як одразу після відкриття. До речі, про бульбашки. Звідки у сирі з'являються дірки? Для того, щоб приготувати сир, в молоко додають ферменти, складні білки, особливі бактерії та грибки. Завдяки цим добавкам, а вони можуть бути різними, сир набуває абсолютно певного зовнішнього виду і смаку. Бактерії, що додають в молоко, знаходяться в активному стані різний час. Бактерії перетворюють молочний цукор на газ. Там, де вони активні довгий час, вони продовжують перетворювати молочний цукор на газ і після того, як у сирі вже утворилася зовнішня жорстка кірка. Поки сир дозріває, газ виходити нікуди, і він збирається частинами у різних місцях, утворюючи бульбашки. А коли сир розрізають, ці бульбашки виглядають як дірки. А чи знаєте ви, коли люди почали використовувати ножі, виделки та ложки? Ножі використовувалися з давніх давен як інструмент, як зброя і навіть при приготуванні їжі, наприклад, для відрізання великих шматків м'яса. Однак тільки в середньовіччі, приблизно в п'ятсотих — тисяча п'ятсотих роках нашої ери, люди почали постійно користуватися ножами під час їжі. Оскільки виделок на той час ще не було, люди їли, наколюючи їжу на вузькі леза та гострі кінці ножів.
Історики вказують на те, що використання за столом ножів, що є по суті зброєю, створювало потенційні можливості для серйозного застосування сили під час обіду. До кінця сімнадцятого століття столові ножі почали робити тупішими та ширшими. Завдяки такій формі вони стали більш зручними для підхоплення їжі, що падала з виделок та ложок. Ложки використовуються людьми протягом багатьох століть. Ці зручні пристрої для захоплення їжі були, ймовірно, серед першого створеного людиною столового приладдя. У доісторичні часи ложки робили з вигнутих шматків раковин або дерева. У середні віки особи королівської крові та багаті люди користувалися ложками, виготовленими із золота та срібла. Простим людям доводилося обходитися олов'яними чи жерстяними ложками. Виделки з'явилися в компанії приладдя для їжі пізніше. Стародавні греки користувалися двозубими виделками для фіксації їжі, яку розрізали та подавали, а в багатих будинках Близького Сходу та країн нинішньої Східної Європи вже користувалися столовими виделками. У Західній Європі звичай використання столових виделок набув широкого поширення тільки у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Спочатку люди не могли зрозуміти, навіщо їм потрібні виделки, адже для того, щоб брати їжу, у них були ложки та ножі, ну і, звичайно, руки. Але виделки стали модним серед багатих людей символом суспільного становища. І поступово, як столове приладдя, поширилося і серед усього населення. Існує ще одне цікаве столове приладдя – палички для їжі. Вони з'явилися в Китаї приблизно п'ять тисяч років тому. Історики припускають, що палички для їжі походять від гілочок, якими користувалися люди, щоб діставати шматки їжі з великих котлів, в яких її готували. Згодом із гілок почали вирізувати палички, якими зручно було брати невеликі шматочки їжі. До шостого століття нашої ери палички для їжі, які трохи відрізняються за стилем і розмірами, набули поширення і в інших країнах Азії. Ну, а після їжі треба почистити зуби, щоб там не застрявали шматочки їжі. А чим люди чистили зуби перед тим, як винайшли зубні щітки? На ранніх етапах історії людства люди підтримували чистоту своїх зубів, використовуючи все, що було під рукою.
Їжу, що застрягла між зубами, виковирювали чимось тонким і гострим, наприклад, гілочкою. Кінці деяких гілочок під час розжовування розтріпувалися, утворюючи деяку подобу щітки. І такою щіткою можна було терти зуби. Навіть сьогодні в деяких примітивних племенах для підтримки чистоти зубів жують гілочки. А ще при постійному жуванні виробляється більше слини, яка змиває залишки їжі. Пізніше люди виявили, що бруд, що в'ївся, можна зняти з зубів, якщо потерти зуби абразивними речовинами, наприклад, сіллю або крейдою. Для очищення зубів використовували також воду та грубу тканину. Широкого поширення набули палички-зубочистки, які виготовляли з різних матеріалів. Багаті люди, як завжди, користувалися золотими та срібними зубочистками. Зубні щітки для багатих, виготовлені зі свинячої щетини з химерними ручками, з'явилися у вжитку у вісімнадцятому столітті. І лише значно пізніше, коли почали робити дешеві щітки з дерев'яними ручками і про необхідність гігієни зубів стало відомо широким масам населення, люди почали користуватися зубними щітками регулярно. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.